Так, ухилився, десять секунд, погнали! Я встигаю! три секунди пройшло! Ні! Ні! Як ми нагинаємо жорстко з пацанами. Я не думав, що він так близько стоїть в тих кущах, ти комару. Як казала моя баба в дев'яносто третьому році. I'm gonna take my horse to the old town road, I'm gonna... І так, таракан, іди сюди, братик! Ульта! Два рази був на парі, ей, натапав на Феррарі, але не платив хабарі. Ей, борщик, це мій улюблений з чесником. Let it go, bro. Так, зараз ульта, очевидно, читалося це, я ухиляюсь дуже жорстко. Да! Не попадаю, sorry, мінус ульта. О, брата! Я навіть подумаю, чи не назвати часом черепашку твоїм ніком. Перевіримо зараз, хто сильніший, мої патли чи ти. Чи ти засуджую? На жаль, Фарік дуже жорстко читається. Ну він читається, таке враження, як відкритий блокнот вашого старшого брата. У мене завис телефон. Всім хай! Як у вас настрій? Давайте лупашити першу гру. Правильно? Create, заходим, заходим. Let's go, заходим! Ви що, заснули? Зверху кот, nice. Давік Самазік, привіт. Квортікс, привіт. Я в тільки. Яке ти в тільки? Ти в тільки, брат! Тебе в консерву закрили. А-а-а! Чому, братан? Рома, я довго чекав стріми. Братан, я тобі дуже дякую. Окей, гра починається. Проти нас Мазі, Кріштіано Роналдо і Таракан. Немає проблем, зараз нагнемо всіх трьох. Якщо що, пацани, станьте за мною, я всіх порішаю в соло. Я профі сьогодні, мене просто неможливо нагнути. Якщо я хоча б раз у грі здихаю, все, я видаляю Бравл. Мене нереально нагнути, реально кажу. Петра ставлю. Та відвали, Едгар, що ти став за стіною? Таракан Руфер. Налітаємо на Едгара. В нього ульта є, тримаємось разом, ніби ми пачка сірників. один нуль. Як ми нагинаємо жорстко з пацанами. Перша гра, просто жорстко розкидаємо кожного. Що за звук? Мені що, мільйон доларів прийшов? Що це таке? Та відвали, відвали! Я не думав, що він так близько стоїть в тих кущах. Ти комар офігівший на стероїдах. Рома, як справи, все чудово. І так, таракан, іди сюди, братик! Ульта! Уль... Я промахуюсь, ніфіга собі, я косий! два один ми програємо, легенди, як ми з один нуль викрутили гру на два один. Як казала моя баба в дев'яносто третьому році, I'm gonna take my horse to the old town road, I'm gonna... Так, ну так і було, я кажу, мама, та заспівай щось інакше. А вона, добре, без питань, без питань, Роман, зараз заспіваю. І включаю оцей трек. Купив собі Феррарі, стільки чисел в голові, але я гуманітарій. А. Два рази був на парі, ей, натапав на Феррарі, але не платив хабарі, ей! Окей, трішки нагадали вам, що така легендарна пісня існує. І так, з нами буде грати хто один на один, покажіть мені цю людину. Як читається твій нікнейм, Псіна, брат? Я наскільки розумію, читається в Псіна, так? Поставте плюс, якщо я переможу, мінус, якщо мене просто псіна порве своїми зубами, чисто. Тикаємо ready і починаємо. Хтось написав Лігінда. Бро, правильно легенда, не плутай. Окей, погнали, псіна, ти що там? Гавкаєш на людей, поки я чекаю тебе. Ти замахав, тикай своєю лапою ready і погнали. Борщик, ти мій улюблений з чесником. Let it go, bro. Так, засікайте, будь ласка, в чаті, кож... відрахуйте від нуля до десяти. Так, ухилився, десять секунд, погнали. Я встигаю! три секунди пройшло. Ні! Ні! Та, та. Та! Було, я встиг, на easy катка. Що я витворяю, братик? Як то easy, не відчуваю поки що. Включаю, я не знаю, моторчик задній, бо то без мотора важко виграти мене, чесно кажу. Тобі треба включити мотор від Феррарі, щоб мене перемогти, і то не завжди. Так, зараз ульта, очевидно, читалося це, я ухиляюсь дуже жорстко. Таке враження, що я знімаю новий фільм Джекі Чана і відіграю головну роль, правильно. Пау, пау, пау і ульта. Всі зі мною W кожен у чат. Кожен у чат W. Я не поліцай, але я тебе найду. Ей, кинув номінал. О, брата! Добре, переходимо до наступної гри. Я створюю наступне лоббі. Псіна, я тобі дуже дякую за гру. Я навіть подумаю, чи не назвати часом черепашку твоїм ніком. Чисто от питають мене на вулиці, а у вас є пес? А я такий, та ні, в мене псіна, і дістаю черепаху. Дивіться. До речі, а поставте плюс, у вас є собака дома? Ну, молодший брат не рахується, якщо що. Sorry, sorry, тут я вже перегинаю паличку. До речі, на рахунок палички. Е, Псіна, гарно відіграв. Добре, тоді наступна гра Friendly Battle, нокаут, і з нами хто буде грати? Покажіть мені наступного щасливчика, якого прийдеться засмутити, бо тому що я переможу. Фарік, від слова фара, напевно. Фарік, напиши, будь ласка, яка саме ти фара від машини, ліва чи права? Так, Фарік, дякую тобі за те, що ти скинув хороший смайлик. В тебе сімнадцять тисяч, не так вже й багато. Ну, перевіримо зараз, хто сильніший, мої патли чи ти. Чи ти засуджую? Ха-ха, до речі, як ви оціните мої патли загалом, зачіска? Так, трішки даю по фаріку хпшок, ну а що ти думав, брат? Думав виживати своєю фарою, не вийде в тебе. Рома Факти залетів і битою тобі зламав твою фару. Окей, перший раунд піддаюсь, це завжди так треба. Щоб потім якби не ображались на те, що Рома Факти нагинає фару. Окей, ухиляюсь. Ні, ні, брат, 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 ні, ні, не рухай мене. Супер, читаю я Фаріка. На жаль, Фарік дуже жорстко читається. Чомусь, я не знаю чому, але він читається, таке враження, як відкритий блокнот вашого старшого брата, який зберігає всі паролі на ньому. А ви такі, що за... Да! Не попадаю, sorry, мінус ульта. W в чат. А? Хай! Я лечу як фортель, шот, шот, ну що ти хавай? Замадам на найт, ха-ха, горю як fire. Вибачай, фара. Добре, наступна гра. Заходим. Фаньок? Правильно читається? Чи як? Напевно, фонить трохи в нього. Прибор. Е? Е? Окей. Nice, перша тичка сюди на базу, bro. Пр, друга, третя. У мене завис телефон. Хух, nice. Та як то покікати, мама? Nice, Стефан, let's go. Олег, скільки в тебе? сорок п'ять тисяч, ніфіга собі ти бобер лютий, bro. Здорова легенда, ти топ. Добре, супер. Скажи чесно, Олег, дуже дякую тобі. Як ти думаєш, переможеш мене чи ні? Один на один.
Програю, супер, Олег, тоді починає, граємо на Менді. Рома, можна тобі біти закинути в ел ес? В цьому немає потреби, бо біти пишу я сам, і мені здається, так навіть важче спиратись на роботу якоїсь іншої людини і потім до неї додумувати свою роботу. Тому свої біти і зведення, і треки пишу я сам від нуля до кінця. Тому, брат, не, не треба кидати бітів. Обняв. <laughs> Так, обходимо, обходимо Олега, в нього сорок п'ять тисяч кубків. Кабан вийшов на мисливство, але він не знає, хто тут мисливець. Він чисто хотів поїсти ягод, але не вийде, бро. Зараз я тебе з'їм, кабанчик Шон, ти мій улюблений. Братан, що з кабіною? Присіх? Присіх? Що? Я не то слово сказав, засуджую. Я хотів сказати п'ю сік. Так, ухиляємося люто, він юзає гаджет, невідомо чого, брат. Що ж ти гаджет юзаєш попусту? Та то треба мати причину якусь. Отак треба юзати гаджет. Блін, промахнувся. Ульта. До побачення, не влучаю, sorry. Давай, давай, не сюди, бро, бобер. Супер. В нього дві тисячі сімсот хп, в мене також небагато, він мене зносить. Стоп, люди в чаті. Оцініть, будь ласка, навіть по урону, бачите, в мене тринадцять тисяч, в нього п'ятнадцять. Оцініть у чаті, він грає сильніше чи ні? Заспівай пісню про щавель. Давайте, погнали. Щавелі тихенько, бо зварю із вас суп. Люблю побути один, тому не кличу. Олег, сильно грав, мені пощастило. Ти прямо з язика ніби зірвав свого. Олег, сильно грав, чесно, пощастило тобі. <laughs>